Привіт, друзі! Сьогодні ми готуватимемо надзвичайно смачний грибний суп. Липень – це час молодої картоплі та перших лісних грибів, ідеальний момент для варіння супу. Вам відомо, що грибний суп у своєму класичному вигляді з'явився в Росії у XVIII столітті за запозиченням з австрійської кухні. Так, цей суп прийшов до нас разом з нововведеннями Петра І. Тоді його варили прозорим, використовуючи сухі благородні гриби, такі як білі гриби, без додавання цибулі та картоплі. Але сьогодні ми приготуємо більш традиційний грибний суп. Для нашого супу ми виберемо міцні лісові гриби, наприклад, білі гриби, підосиновики або черноголовики. Гриби промиємо, почистимо і поріжемо на великі шматки. Потім заллємо їх 2,5 літрами води та поставимо на середній вогонь. Після закипання води варимо гриби протягом 30 хвилин, постійно знімаючи піну. Поки гриби варяться, підготуємо овочі. Нарізаємо 4 молоді картоплини кубиками та одну моркву на дрібні шматочки. Також подрібнемо 2 цибулини. Як тільки картопля стане м'якою, додаємо її до каструлі разом з кількома лавровими листками. Додаємо піджарку із моркви та цибулі. Через 3-5 хвилин додаємо 300 грамів плавленого сиру. Добре перемішуємо, щоб сир повністю розчинився. Додаємо сіль та перець за смаком. Підвищуємо температуру і максимально інтенсивно кип'ятимо суп протягом 5 хвилин. Потім вимикаємо вогонь, накриваємо каструлю кришкою та даємо супу настоюватися ще 30 хвилин. Наша страва готова. Подавайте суп з гренками із білого хліба та посипайте свіжою нарізаною зеленню. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і залишайте коментарі. Смачного!